Агентурна мережа, близько десятка експропрійованих танків та знешкоджена Д Р Г. Правоохоронці Полтавщини пригадали дні спротиву мешканців Зіньківської громади окупаційним військам Росії. Колишні працівники органів внутрішніх справ за координації начальника поліції області та підтримки інших правоохоронних органів створили рух опору, згуртувавши депутатів, старост округів, мисливців, аграріїв та поліцейських. Побратими організували роботу прикордонних блокпостів, налагодили збір агентурної інформації про рух техніки і живої сили ворога та створили розвідзагони для моніторингу дій армійців Російської Федерації на території Охтирського району Сумської області, на Зіньківщині та у Гадяцькій громаді.
Після того, як було звільнено місто Тростянець від російських загарбників, нами було знайдено склад, де зберігалися різні речі з російською символікою, а також більше тисячі футболок білого кольору з написом Л Д П Р. Також були чехли із їхньою російською зіркою, але розфарбовані в колір нашого прапора жовто-блакитний, що свідчить про те, що вони дійсно збирались за три дня пройти маршем по Україні.
Своїм прикладом ми особисто показували, що Україна – це наша земля, і ми тут назавжди. Свій край, свою рідну землю ми готові боронити всіма доступними методами і способами.